Південноукраїнський енергокомплекс продовжує підтримувати наших захисників. Нещодавно чергову благодійну допомогу у вигляді тактичного обладнання працівники ПАЕС надали військовим ЗСУ та Національної гвардії України.
Вже стало не то щоб традицією, а нашим обов'язком допомога не тільки нашим нацгвардійцям, але в першу чергу зорієнтувалися на допомогу нашим і колегам, і на даний момент військовослужбовцям, які на передовій приймають участь в захисті вогневих рубежів.
У рамках акції «Допомога захисникам України» нацгвардійцям, які забезпечують охорону підприємства, передали тепловізійні приціли. Такі девайси будуть використовуватись військовими для протидії іранським дронам. Приціли замовляли через перевірену фірму, з якою атомники співпрацюють ще з початку війни. На обладнання, що придбане працівниками, цього разу зробили суттєву знижку.
Від колективу військової частини, яка здійснює оборону Південноукраїнського енергокомплексу, за ці ночні прибори, от, які допоможуть нашим військовослужбовцям бачити не тільки вночі, а й в таку похмуру погоду.
Також працівник ПАЕС отримав два квадрокоптери посиленої комплектації для підрозділу, де нині проходить військову службу. До набору входить зарядна станція та додаткові батареї. За словами армійця, він разом з побратимами буде якомога ефективніше застосовувати дані безпілотники.
Хочу подякувати колективу атомної станції за те, що вони нам придбали дуже сучасні квадрокоптери. Це наші очі, які нам дозволять наводити арту. Ще хочу подякувати колективу за те, що форма — це колектив купив, кофта теж колектив купив, що нас не забувають. Ми відчуваємо вашу підтримку, нам тепло завдяки вам. Ну і ми чекаємо, коли повернемося.
Колектив енергокомплексу з розумінням ставиться до ініціативи підтримувати наших військових. З початком повномасштабного вторгнення направив на підтримку ЗСУ, Нацгвардії та Сил територіальної оборони вже понад 16 мільйонів гривень.